Новий навчальний рік на порозі. Наразі в умовах, другий рік в умовах війни. Які школи будуть навчатись офлайн, які онлайн, що з нашою мережею?
Ну, на сьогодні сесія міської ради вже затвердила нашу мережу наших навчальних закладів, і сьогодні 1068 учнів підуть до першого класу, близько 500 учнів у нас йдуть в 10 клас. На сьогодні майже 12 тисяч діток будуть навчатися в закладах загальної середньої освіти. На сьогодні в наші заклади прийняли і дітей внутрішньопереміщених осіб. Тому ми розпочинаємо навчальний рік, і наші заклади практично 95% на сьогодні всі будуть навчатися в змішаному режимі. На сьогодні обласна комісія, яка затверджує і надає дозвіл навчання, практично надала такий дозвіл всім нашим навчальним закладам. Залишилося тільки питання відкрите стосовно Ходоровецького ліцею, який буде продовжувати навчання також в змішаному режимі. Ми надаємо за бажанням їм додаткові приміщення в інших закладах.
Що не так з Ходоровецькою школою?
На сьогодні відбулися зміни в законодавстві, і буквально протягом 3 місяців вийшло три нових постанови. Остання була 19 серпня, де розташування в приміщеннях перших поверхів укриттів не дозволяється. Ходоровецький заклад, ми минулого року зробили укриття, так як там практично відсутній підвал, а в іншому підвальному приміщенні знаходиться котельня, де не дозволяється проводити навчання. Тому зараз розглядається питання саме побудувати там укриття. А на той період буде змішана форма навчання, як дистанційна, так і очне навчання, але просто в приміщеннях інших закладів.
Крім Ходоровецької школи, чи в усіх навчальних закладах належним чином облаштовані укриття, чи є ще якісь нюанси, які все-таки треба швиденько доробити?
Нюанси все рівно залишаються. Це як ремонт, який можна розпочати, але завершити важко. На сьогодні практично всі наші заклади отримали дозвіл обласної комісії, яка проводила окремо обстеження на придатність цього укриття для його використання. Сюди не входило тільки обстеження самого приміщення, а також і того матеріального забезпечення, яке є в закладі. Це і протипожежні заходи, і шанцеві інструменти, наявність питної технічної води, санвузлів або біотуалетів. Тому без Коли відсутнє щось одне з цього, дозволу не надавалося. Тому всі наші заклади в тій чи іншій мірі готові, і саме цей дозвіл дає нам можливість працювати. Звичайно, хотілося б, щоб в укриттях був євроремонт. Ми над цим працюємо, але зробити все зараз це просто неможливо. Минулого року ми для придбання інструменту пожежних заходів, ємності для питної води, вогнегасників, шанцевого інструменту, а також ремонтів цих вузлів, створення санвузлів, де це було можливо в укриттях, витратили більше 4 мільйонів гривень. Цього року 500 тисяч пішло на невеликі поточні ремонти, підтримання цих укриттів, додатково іншого придбання. Також в зв'язку з зміною законодавством ми вимушені були в терміновому порядку робити додаткові поточні ремонти в декількох закладах. Це, наприклад, перший садочок, де нам треба було зробити в підвальному приміщенні два додаткових входи, один основний, а інший аварійний.
Угу.
На сьогодні така сама ситуація в восьмому садочку, де ми робимо додатковий вхід. Продовжуємо поточний ремонт укриття в першій школі, де є необхідність, тому що там є, крім наших учнів, ще й орендують студенти нашого національного університету. Тому робота над укриттями продовжується, і ми постійно удосконалюємося і хочемо, щоб наші діти були в комфортних умовах. Тому плануємо ремонти ще продовжити і зараз. Додатково ще планується в трьох закладах, в тому числі і Ходоровецький ліцей. Є потреба в додаткових укриттях в інших закладах, і я так думаю, що на наступний рік ми продовжимо цю роботу і будемо приводити у відповідність всі наші укриття, які є.
Ви сказали про змішану форму навчання. Хто визначає, які класи, наприклад, там цього тижня вчаться дистанційно, хто йде до школи? Є такі графіки, затверджені управлінням, чи це на розгляд керівництва кожного навчального закладу окремо?
Ну, перш за все, форму навчання визначала сама обласна комісія. Це в першу чергу пов'язано з тим, яка кількість дітей може вміститися в укритті. У нас на сьогодні є заклади, які мають укриття, де може розміститися практично вся та кількість дітей, які навчаються.
Угу.
Це і ліцей номер 17, ліцей номер 6, 12 і багато інших. А ті заклади, які мають укриття на меншу кількість, тому там застосовується змішана форма навчання. А далі вже розклад.
Ці графіки затверджує управління?
Ні, кожен заклад визначається з таким графіком самостійно, так як і визначено законодавством, але вже форма, чи змішана форма, чи змінна форма навчання, це вже затверджує сам заклад рішенням педагогічної ради.
Самостійно. І наостанок, які перспективи у Ходоровецької школи мати це укриття і, скажімо так, привести дітей до школи? Чи може це бути ще у цьому навчальному році? Чи немає ані коштів ні на кошториси, ані на...
Ну, я можу запевнити вас і батьків, що це буде в цьому році, тому що в нас стоїть така задача. Міністр освіти поставив таку задачу, і сьогодні навіть на нараді при міському голові було таке доручення, щоб Ходоровецький ліцей продовжував своє навчання в очному режимі. Тому саме найшвидшими темпами це укриття буде будуватися.
І яка кошторисна вартість цього укриття?
Ну, на сьогодні це в межах до 3 мільйонів.
Ми сподіваємось, що війна якомога швидше завершиться і всі зможуть нормально вчитися, не чекаючи і не ховаючись в укриттях.
Тому саме з вірою в перемогу ми починаємо цей навчальний рік і думаємо, що ми його вже завершимо в нашій мирній незалежній країні.